І так, люди, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку. Друзі мої, ВГшечка прямо на Чорну п'ятницю рішила нас максимально містично прогріти, підігріти, прожарити. Короче, ближче до діла. Завезли розіграш за просто якийсь неймовірний прайс, 140 тисяч, 111 прокрутів. І я собі спочатку такий думаю: come on, ну типу, це тупо не цікаво. Ми вже відкривали з вами рулетку на 150 тисяч. І переконалися, що воно того взагалі не варте, да? От. Але зайшов і подивився більш детально. А більш детально виявилося наступне. Зараз я вам швидесенько так це поясню, і ви зрозумієте, чому саме ми записуємо відео. Заходимо сюди і дивимося. Вартість прокрутів. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. І до 22-го включно, з 23-го тисячі, як на мене, це вже не дуже цікаво. До 22-го включно у нас вартість прокрутів найдорожча — це 500 золота, це 3 прокрути підряд. Загалом за 22 прокрута треба віддати 8718 одиниць золота. Це 22 прокрута. В середньому один прокрут обходиться в 396 золота. І з мінімальних нагород, які тут є, це один контейнер містичний першого рівня. Середня його вартість в магазині — це 500 золота. Тобто звичайна вартість, по якій можна його піти зараз і купляти, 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 тикати безхочу. Тобто фактично на нього скидка, і то доволі непогана, як на мене, 20%, рахуйте навіть трошечки більше, десь 22%. І не забуваємо, що є містики 3 штучки, є містики другого рівня, є 5 одиниць. Я вважаю, що це може бути доволі цікаво. Розпочнемо ми з твінка і плавно перейдемо на основу, якщо все буде файно. Пояснюю чому, тому що тут, як ви бачите, в мене містиків немає, я можу сміливо піти, зробити просто впевнено, тако балакаючи з вами 22 прокрутика. І підемо тоді в сховище, відкриємо. А от вже на основі будемо відкривати, напевно, що по ходу. От один попався, добре, забираємо і йдемо далі. Друзі, а я нагадую вам, що в нас постійно проходять якісь етери, де відбуваються регулярно розіграші, тому буду радий вас бачити там. Це до того, що можна підписатись на канал, якщо ти раптом не підписаний. Також пишіть коментар, як вам цей розіграш, як на мене, 22 перших прокрути доволі цікава історія, і можна в це діло вмазатися. Да? Да. От. Ну і також нагадую про постійні розіграші в нашому телеграм-каналі, де також ми розігруємо бойові перепуски, виходять якісь ексклюзивні відосики, тому радий буду вас бачити там також, в нашій спільноті, де ми спілкуємося, де я постійно на зв'язку. Ну, поки що випадає мінімалочка по одному, по одному, що в принципі також вигідно. Фактично, найцікавіше мені зараз це просто повибивати хоча б декілька контейнерів, там де 2, 3, 5 містиків, можливо, другий рівень. Ну, сертифікати також не проти забрати. Я би не назвав, до речі, тут головну нагороду головною нагородою. От, вже 2.
Тобто вже більше. Ми зараз подивимося, скільки за 22 прокрута у нас буде контів. І будемо чітко розуміти, вигідно, невигідно. Хоча воно вигідно навіть нібито просто на етапі банального підрахунку. Питання дропу – це інше питання, що там насипить. Ми знаємо, містики можуть тобі з 15 контів дати 2-3 сертифіката, а містичних, а може з 45 не дати нічого. Відео є на каналі, будь ласка, друзі, переглядайте, хто ще не бачив. Також переглядайте 100 Онера. Хто ще не бачив, ми працюємо над другою частиною. І над третьою, виходить. Одним словом, одночасно зараз працюю над двома частинами. Так, необхідної кількості лайків там немає. Але я розумію, що рубрика цікава тим, хто її все ж таки подивився. Співвідношення переглядів до пальців догори доволі файне. А значить, попрацюю трішечки для вас на перспективу. Є у нас 5 містичних контейнерів, забираємо. Чим суттєво знижуємо вартість одного контейнера, який ми купляємо. Розумієте, про що я? <clears throat> Зараз подивимося ще на дроп. Знов дропається 2. Все, пішло на спад. Зараз буде 99, 489, 479, 469. І так дойде до 399. І там один за одну одиницю золота. Я вважаю, що доволі, доволі цікаво і непогано. <clears throat> От, 3 дропнулось. Пишіть, чи будете ви крутити даний розіграш. Я, як завжди, для вас експериментатор-відкриватор, дроп-патруль. Показую, як воно є. Тверезо, спокійно, на цифрах. Можу вам табличку, яку я зробив, написати. Тут, правда, таблички нема, всього <laughs> два рядка, але тим не менше. Містик другого рівня забрати, чого би ні. От, але просто пишіть, будете крутити чи не будете, чи цікаво воно вам виглядає, чи не цікаво. Але далі 22-го прокруту, тобто з 23-го починаючи, відверто я не знаю. Там уже дійсності треба зважувати, скільки контів тобі буде падати в кількостях 2 штуки, 3 штучки. Можливо, наступний забіг до одної одиниці ще має сенс, але я відверто не впорювався і не рахував, тому що я вважаю, що 22 прокрута, отако легесенько в суботу ВГшечка завезла нам розіграш, ви зайшли в відео, подивилися, як там борода відкрив, зрозуміло, що ага, задовільнити своє бажання щось покрутити можна. Пішли, відкрили 22 прокрута, зробили, отако собі, хочете зразу, подивились на дроп, хочете як я, в кінці. <clears throat> І все, можна спокійно проводити свої вихідні. І також пишіть, як ваші погодні умови. У мене за вікном зима, випав сніг, файно є. Так, містик за 399 мені впав, середня вартість його мала бути 396, але вона зараз буде нижче, я вам про це зараз скажу. І за одну одиницю золота я вибиваю ще 3 містичних контейнери. І на 23-му прокруті розумний борода каже цій рулеточці па-па. А ми йдемо відкривати її у сховищі.
А також подивимося зараз, яка саме кількість мені дропнулась, тому що там падало і 5, і 3. Ми зробили 22 прокрута, а по контейнерах у нас 36 першого рівня і 1 другого рівня. Якщо брати за основу 36 контейнерів, то виходить 8718 золота було потрачено на 36 контейнерів. Середня вартість одного контейнера – це 242 одиниці золота. Друзі, вдумайтеся, це тупо навіть дешевше, ніж та пропозиція, яку WG пропонує два контейнери за 500 золота, тому що там 250 виходить, а тут 242. Ну, це мені повезло певною мірою. Там 5 дропнулось, 3 дропнулося. Ну, непогано, непогано. Але це доказує, що це файно. Ну, ми ще подивимося на основі, звісно. <clears throat> Містик другого рівня я рахую чисто бонусним, тому що рахувати його як 15 перших, а так правильно рахувати, з одної сторони, ну, вийде тупо якась нереальна кількість. Друге, ми ж розуміємо, що з містика другого рівня не впаде в 15 раз краща нагорода, ніж з містика першого рівня. Не завжди. Коли мені випадав фон профілю, це було в мільярд разів краще. Але, ну, не завжди. Аватарочка, коли випадала, то не завжди. 4000 вільного там теж може дропнутися. А може дропнутися і 100. Тому я буду його рахувати просто окремо. Бонусом я дістав містик другого рівня. Тобто потратив 242 золота на 36 контів. От які я зараз відкриваю. А містики другого рівня, отак як ми зараз будемо назбирувати, чисто бонуси. <clears throat> Поки що хочу відмітити вільний досвід і кредит. Вільний досвід і кредити, але в великій кількості, приємно. Далі. Вільний досвід. Перший містичний сертифікат. <clears throat> Також будемо це... Ні, давайте так. Ми купили містики, а тепер наша задача окупитися. Все, ми далі нічого не будемо враховувати. Далі ми дивимося тільки на окуп. 50 кредитів – це доволі непогано, але гірше, ніж 500. 100 одиниць золота. До речі, підійшовши до цього настільки ретельно і упорото, я розумію, що 100 одиниць золота – це приємно, як і 200 одиниць золота, безумовно. Але це, напевно, що одна з найнижчих вартостей контейнерів для мене – 242 одиниці. І бачити там 100 золота, це значить, що я в мінусі на 140. <clears throat> З другої сторони, якщо брати до уваги вільний, виходить, що борода, ти тільки що дав в штангу 1500 золота, ось так. Просто я цими 1500 викупив 2, 6 контейнерів містичних. Слухайте. 6 містиків ми відбили. 6, да, 6 містиків ми відбили на рівному місці. Ну подивимося, що буде в нас в кінці. Ще би містичний сертифікат. Ну, тобто, реально з 36 містичних сертифікатів, містичних контейнерів, боже, заговорюється все.
Мав би бути 500 золота, 2 відбито. З 36 має бути хоча б 2, на мою думку, містичних сертифіката. А краще 3. Я вірю в 3. Я знаю, що 3 це прям норм. Кожних 12 дай мені сертифікат. Все дуже просто. <clears throat> Ну, ми продовжуємо. Ми не втрачаємо надію. 2 підряд, 3 підряд і рятує цю ситуацію тільки так, на рівному місці. 2000 вільного. Ну, кабздати, дай сертифікат. Дякую, ВГшечка, дай 2 підряд. А ну, будь ласка, якщо би ми так <clears throat> не домовимося. Не домовимося. Добре. Але дає зараз і можливо, ну це можливо наглість, але б 100 одиниць золота. Ну, не 100 тисяч, що тут казати, що тут казати. Бустер золота це і того ще менше, це у нас 40, якщо на десятках збивати. 2К вільного пішло в сторону зменшення, а хотілося б в сторону збільшення. 100 одиниць золота, раз. Так сказав, ніби зараз буде 100 одиниць золота 2. Ні, бустери. <clears throat> Ще один містичний сертифікат, і це буде супер бомба файно. Давай, роби. Давай, дві ще контейнера залишилося. 200к кредитів. Боже, ми скільки третього вже зібрали? Другого. 3, 2, 4 тисячі вільного. Так, 3 сертифікат, 4 другого рівня. По золоту 6400. Стартували 12 700, якщо я не помиляюся. Ну, 3 містика, 3 містичних сертифіката. І ще 4 другого рівня. Давайте ж подивимося, що в них всередині. 100к кредитів. Ми ще й третій відкриємо. Один день преміума. Ну, навіть не знаю, не знаю. Типу, файно, але 100 одиниць. Ну, про що я казав? Ти не можеш рахувати це як 15 контів. Не можеш, тупо не можеш. Ну, мені не падало там по 5, по 3,5 тисячі з кредитів. І містичний контейнер третього рівня. Всі тебе так каже, хочуть, хочуть. Що тут? Фон профілю, звісно. Топчик, просто топчик-горобчик. Аватарочка, яку би я також хотів побачити. Оцей камуфляж, він би був не зайвий. Чому? Там бонусом до нього йде танк. Сертифікатик, так чисто, щоб був четвертий. Непогано. Рік преміум аккаунта, файно. 300к золота, ну... 300к золота, я думаю, всі все розуміють. Чікс, бікс і... Не хочу дивитися, хочу відкрити очі, побачити зразу нагороду свою 10 тисяч вільного. <clears throat> Вся надія на містичні сертифікати.
Ну, напишіть думку, як вам. Круто чи не круто. TSL7 Defender, який я навіть не пригадую, чи є, здається, є 252U, який був. І давай третю колекційку. Бізон ТЦ-45. Ми і золото відбили, начебто. І танк. Ти що просто кажи, золото стало сильно більше. Тупо 3750, 3750 і 3750. Тобто, тільки танками 7,5 плюс 11750 ми тільки танками відбили, розумієте? Так, мені дійсності багато де повезло. Нового танка не вдалося ніякого побачити. Ну, що просто свідчить, що в мене вже колекція на твінку доволі, доволі файна. Але по золоту старт був 12700, зараз є 17800. Тобто, моя теорія більше, ніж працює. Ми зараз попробуємо пересвідчитися в цьому другий раз. 5 тисяч золота зверху легесенько поклали. Трішечки вільного, трішечки кредитів, буквально пару днів преміум аккаунту, там десь по дрібничках, там десь по дрібничках. І ще один такий немаловажливий фактор, стали ближче, ближче до грандіозного типу цього контейнера четвертого рівня. Одна мить, і ми на основі. Так, тут також 752, тільки в трішечки іншому камуфляжу. І поки я переходив, я собі подумав, <clears throat> а мені сподобалось тримати інтригу до кінця. От тако просто крутити і відкривати, крутити і відкривати не так цікаво, бляха. Я зафіксував, але я мушу показати вам, щоб ви були чітко впевнені. 418 в мене є містики, бо вчора було 580, ну, там історія про це буде мовчати. 418. І фіксуємо цю кількість і робимо аналогічно. Тут аналогічно. До речі, по золоту було 36 500. Я собі це все діло мушу занотувати, бо ми будемо рахувати все. Знову розпочинаємо з містика першого рівня. Цікаво, яку кількість містичних контейнерів вдасться вибити за 22 прокрута, яка складе середня вартість на основі для мене цих контейнерів. І що нам вдасться звідти вибити? Чи вдасться вийти в плюс, було 36 500. <clears throat> Куди дівається золото постійно? Я вам скажу, друзі, золото дівається постійно на містики. Я скуповую містики кожного дня. Звідти, власне, і ця кількість. І що з ними буде, та ви всі знаєте. Новий рік, етер, відкриття, туди-сюди. Ну, коротше. Різдвяного контентику, одним словом, запасаю. Падає по одному, один раз тільки випало три, що вже доволі непогано. Але і прокрутів ми зробили відверто мало наразі, буквально декілька перших. Знову падає містичний один. 5. От 5 дуже сильно зразу якісно все міняє. 4, до речі, там ні разу не дропнулось, зато дропалось 3. Ну, не знаю, 36 контів, як на мене, по 242 золота.
Скажімо так, я надіюся, тут получиться не гірше. На рівні, на рівні. Тут, звісно, я б ще і танк дуже-дуже хотів отримати. Нема, ну нема його, нема. Отак. Завівся другий аккаунт, все, і змістилися пріоритети. Вже, каже Борода, не все в тебе тільки на основі. Щось натвінкує ексклюзивне і індивідуальне. Здавалось би. 1, 1, 1, 1. Ну так. <clears throat> Ми наразі просто холодно прокручуємо. Не даю жодних емоцій, хоча я так не можу. І дивимося, коли нам впаде 5 містиків. Ще раз 5 містиків. І 4 містика. Можна так. А можна якусь іншу комбінацію, лиш би було файно. Лиш би, каже, я був в плюсі. <clears throat> Все заради плюса. Пішли на спад прокрути, так уже? Та-та-та, 479. Уф. А по золоту я щось не впевнений. Ой, по золоту я щось не впевнений, що по кількості вийшло дуже топово і файно. 2, 2. Дуже 3 падало один раз. <clears throat> 4 також не падало. І 5 не падало. А ну, давай трішечки підкрути, каже, бороді. Містичний. Я містичний борода. Сама містична борода на теренах Ютуба. Хто, як не ти, має мені підкручувати? Містична рулеточка. <clears throat> Дві штучки. Добре. Отак, там дві, там десь дві, там десь 3-5. 3-5, наприклад. Ні, як 3-5, якби ми отримали. Знову 2. Ще, звісно, питання дропу з містики, воно також може доволі сильно вплинути на це все. Давай, 2. Що, невже ні разу не даш мені 5 містиків? За 429, 5 містиків, ну просто райська насолода, давай. І другий також не падає другий. <clears throat> Ну, тому, власне, мій контент в два рази корисніший, тому що в два рази більш пізнавальний, в два рази більш порівняльний. Ви собі швиденько тако за 20 хвилин подивилися, зробили рішення і пішли, вмазались або не вмазались. Так, і крайній прокрут за одну одиницю золота. Що ти мені хочеш принести? Давай. І містик другого рівня також потрапляє до нас на базу. Ну що, в принципі, цікаво тільки, яка кількість в мене зараз першого рівня накопичилась. А для цього ми переміщаємося в сховище і зараз дізнаємося. Було 418, стало 449, тобто 31 містичний контейнер першого рівня. <clears throat> На твінку було 36. Таким чином, середня вартість одного для мене 281 золото. А там було 242. Тобто там було трішечки краще, але ми ще не знаємо, що буде тут всередині по дропу. Другий рахую так само просто бонусом. Тому не гаємо часу, рухаємося, дивимося, скільки містичних сертифікатів вдасться дістати з 31 містика першого рівня, але на основі. 200 одиниць золота, ну непогано, все рівно потрішечки треба то золото повертати. Також бачимо, звісно, тут вільний, будуть тут і кредити, лиш хотів про вас сказати. Але ми чекаємо на містичні, каже, сертифікати і на танк. Залишилось контейнерів, боже, 3 четвірки, просто вдумайтесь, 444. Я думаю, чим би ще то, коротше, ви зрозуміли. <clears throat> 444 конта. Ну, зараз залишиться 418, тому що ми чесно дивимося прозоро, що тут є. 100к кредитів, <clears throat> там було 500, до речі. 2000 вільного. А тут у нас містик перший і 200к кредитів. <clears throat> Другий містичний, точніше, а не містик перший. Містичний сертифікат, до речі, дійсності я був би вже з радістю готовий зустріти. Давай, випадай вже. Ти вже випадай, ти вже не встидайся. 2000 вільного, 49, 36, 13 контів. Алло, де мої сертифікати сюди? Мені треба більше сертифікатів, я тобі кажу. Бустери золота. Ну, не спрацювало. Думаю, таке мало ли вдруг спрацює. Давайте попробуємо ніжно. Wargaming, ти дав розіграш, дай їй сертифікат. ВГшечка або танка дай, і золото файно насип. Та йолки. Ну ВГ, ну йолки ти палки. Нічого не працює. Wargaming. Круто, я зрозумів. Тут молитви, крики і це все зайве. Не бояться нічого. Ні чорта, ні бога. Так, не подобається взагалі дроп мені. Тупо не подобається. Ну, просто якісь, ти що? Що це має бути? 425, 7 контейнерів залишилось. Роздупляйся, давай. Я тебе там просив, там щось, ще щось. Дай мені без різниці як. Будемо вважати, що я на тебе тиранив. Тупо давай якісь. Ну як, я не хочу вже цих 400 відкривати. На який біс відкривати 400 контів, якщо ти відкриваєш 30 і тобі нічого не дропається. <coughs> Останніх 3. 2. <coughs> Ні, 3. Який, блядь, кредит? Ти знущаєшся з мене.
А, це я вже зайве відкрив. Блін, 2К вільного. Собаки через вас ще й зайве відкрив. Тут окупа не буде. І це дуже сумно і дуже показово. Будь ласка, от вам і порівняльно. Треба дивитися до кінця. Тиждень преміум аккаунту. Запхайте собі в дупу той преміум аккаунт. 500 золота запхайте собі в дупу також. Навіщо вони мені? Звідси танк мав дропатися, фон профілю, аватарки. Та мені в дупі щось, що варте. 7,5 тисяч золота компенсації з містика. Випадає танк 10 рівня, єдине, що мене спасає. Який шпак, якого ще, каже, нема, напевно, тут. Та вину вас в пень. З 36 500, 28 700. Тобто, та я майже нічого не отримав компенсації. 500 золота, 600, 7, 8, 1000 золота я відбив. Тобто, за 7700 я купив шпака. Ось, будь ласка, вам і порівняльне відкриття. А мав таку файну надію на те, що вдасться тут трішечки, бляха, повернути золото, щоб піти і купити післязавтра ще тих містиків. Просто кожен день містики, містики, містики. Тому вже і містичний борода, тому вже всі прикалуються з мене, тому що я збираю ті містики як амбасадор. Коротше, WG скоро прийдеться мені щось трішечки доплачувати, здається, за те, що я купляю ці містики і постійно роблю їм рекламу. Ну, менше з тим. Фіксуємо, на жаль, мінус, друзі, на жаль, мінус на цьому аккаунті. І, ну, плюс один танк, давайте так, я за 7,5 тисяч придбав танк, шпак, якого в мене не було. Дякую, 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 бляха. В той же час, що дуже парадоксально насправді, на твінку, якщо хтось там проскіпав і забув, да? Або забув, або проскіпав, ми вибили трішки більше контейнерів, 36 за 22 прокрута, тобто їхня середня вартість була 242 золота. Ми звідти вибили 3 містичних сертифікати. З кожного з містичних сертифікатів ми вибили 3 вісімки. Якимось дивом вони в мене всі були, бо то були все 3 різних колекційних танка. І там ми пішли в загальному в плюс 5 тисяч по аккаунту. Тобто витратили 8700, а повернули 13 800. Навіть трошки був більший плюс. Таке вам цікаве, я надіюся, корисне і інформативний відосик, який мав би заслужити ваш вподобайк, мав би заслужити ваш коментар. Напишіть, будь ласка, чи ви крутили його вже, чи пішли крутити після перегляду. Якщо ви покрутили після перегляду, пишіть, вертайтеся і пишіть, що вам дропнулося, яка у вас ситуація. Я надіюся щиро, що у вас буде як на моєму твінку. Плюс по золоту і далі ще й по танках.
Чекаю на ваші коментарі. Всіх обняв, припідняв. З вами був Борода. Друзі, до зустрічі!